Доброго дня, любі малята! Сьогодні у нас з вами підсумкове заняття. Подивіться, хто завітав до нас у гості. Так, це маленькі зайченята. Скажіть, скільки всього зайченят? Так, правильно, 6. А скажіть мені, чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються за розміром. А ще за чим? Так, за кольором. Скажіть мені, будь ласка, скільки великих зайченят? Так, молодці, 4. А скільки маленьких? Правильно, 2. Яких зайчиків більше? Великих чи маленьких? Як ми можемо з вами це перевірити? Так, подивіться, великих більше, ніж маленьких. А наскільки великих більше, ніж маленьких? Правильно, на 2. Молодці, дітки. Скажіть мені, будь ласка, скільки білих зайченят? Так, вірно, 3. А скільки сірих? Також 3. Скажіть, який знак ми можемо поставити між ними? Більше, менше або дорівнює? Правильно, дітки, їх порівну. Тож ми можемо поставити знак дорівнює. Вирішили провести змагання з бігу на лижах і попросили зробити їм номера, як у справжніх спортсменів. Скажіть, скільки номерів потрібно приготувати? Вірно, 6. Чому? Тому що зайчиків у нас 6. Розкладіть цифри за порядковим номером кожного зайчика. Так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий. Молодці! Правильно, тепер у кожного зайчика є свій порядковий номер. А покажіть мені, будь ласка, або назвіть цифру, яка стоїть перед 3. Молодці! Вірно, цифра 2. А після 4?
Вірно, цифра 5. А після двох? Так, правильно, цифра 3. А перед двійкою? Молодці, перед двійкою стоїть цифра 1. А яка цифра в нас стоїть останньою після 5? Молодці! Правильно, дітки. Цифра 6. Який номер у першого зайчика? Правильно, у першого зайчика номер 1. А у четвертого? А у четвертого зайчика номер 4. У третього номер 3. У шостого зайчика номер 4. Молодці, дітки, ви дуже уважні. Дітки, а на ви любите кататись взимку? Подивіться, що приготували зайчики для зимових розваг. Чи все підійде? Що зайчикам не знадобиться взимку та чому? Так, правильно, не знадобиться круг, тому що він нам потрібен влітку, щоб плавати на морі, в річці. Молодці! Пропоную вам ще подивитись уважно та сказати, який предмет одягу не знадобиться нам взимку, взимку, вибач. Так, правильно, літнє взуття нам не знадобиться. Ну що? Зайчики вибрали місце для змагань і проклали до нього кілька маршрутів. Давайте за допомогою олівчиків допоможемо викласти маршрут. Будьте дуже-дуже уважні. Одна паличка вправо, одна вгору прямо, одна вправо, одна вгору, вліво, одна вгору, дві вправо, одна вниз, одна вправо. Ну що, подивіться, правильно ми виклали маршрут? Молодці! Продовжуємо далі. Зайчики так захопились прокладанням маршрутів, що не помітили, як за ними спостерігала снігова баба. Вона сказала, що із задоволенням побігала б на лижах.
Блукати. Тому що маршрути дуже складні. Зайчики вирішили для кожного учасника змагань зробити вказівні прапорці. Розгляньте уважно приклад на своєму прапорці і знайдіть номер учасника, якому він підходить. Ну що, давайте спробуємо з вами вирішити і знайти кожен колір прапорця, який підходить кожному учаснику. 3 додати 2. Так, молодці, буде 5. Наступний 1 додати 2 буде 3. 4 додати 2. Так, буде 6. 1 додати 1. Молодці, буде 2. 2 додати 2 дорівнює 4. Тож кожен учасник отримав колір свого прапорця. Я хочу вас ще раз перевірити і зробити приклади на віднімання. Будьте уважні. 4 відняти 2. Так. Наступний 2 відняти 1. 6 відняти 1. Дорівнює 5. 6 відняти 3 дорівнює 3. 5 відняти 1 дорівнює 4. Молодці, ви дуже уважні. Снігова баба все-таки вирішила прокатитись на лижах, але спіткнулась, впала і розбилась. Давайте допоможемо зібрати її, поки вона не розтанула. Пропоную вам розглянути уважно малюночок і розставити в правильному порядку цифри, як складати снігову бабу. Так. Молодці. А тепер я хочу запропонувати, щоб ви кожен намалював чарівну снігову бабу та прислали мені фото. Дякую за увагу. До побачення!